Курська операція, останні новини, відмивання коштів на харчах ЗСУ та прихватизація під час війни. Отже, про останні новини, які є в іноземних ЗМІ про Курську операцію. На жаль, поки що іноземні фахівці, експерти не помітили відтягування боєздатних підрозділів з Харківського та Донецького напрямку. Однак вони відзначають неймовірну ефектність зазначеної операції, і зараз вона на вустах у всього політичного бомонду по всьому світу. Дуже прискіпливо за Курською операцією спостерігає Китай, тому що це надзвичайна подія серед військових аналітиків, коли воююча країна не забезпечила навіть оборону тих територій, які знаходяться в безпосередній близькості до зон бойового зіткнення. Іноземні фахівці відзначають неймовірну паніку серед російського населення, а також відзначають паніку серед військового керівництва, розгубленість. Звідки така інформація у іноземних аналітиків, мені невідомо, але така інформація є. Тобто можна зазначити, що певну частину позитиву Курська операція вже принесла. Дуже багато зараз інформації з'являється і серед наших інформаційних джерел, і міжнародних щодо так званого захисту захоплених територій, так званого закопування наших підрозділів. А військові аналітики міжнародні попереджають від таких упереджають такі плани, кажуть, що це робити не потрібно, тому що в даному форматі це дуже небезпечно для українських збройних сил. Тільки за останню добу росіяни, незважаючи на те, що бойові дії йдуть там посеред їх населених пунктах на їх території, вони скидають каби, і це близько 100 кабів було тільки за останню добу. Каб – це керована авіабомба, хто не знає, з надзвичайною потужністю. Росія зараз відновила їхнє виробництво. І це таке смертоносна зброя, яка наносить шаленого удару і на Донецькому, на Харківському напрямку. Тому закопування, на думку багатьох, більшості міжнародних аналітиків, це хибний шлях. Вони вказують на те, що українським воїнам краще вести тактику маневреної війни або щось на кшталт партизанської війни. Вийшли, зробили, пошкодили інфраструктурні об'єкти, відійшли, зманеврували. Подивимося, як воно буде. Звичайно, я ще раз підкреслюю, що оцінити масштаб, ефективність, доцільність цієї операції ми зможемо лише з плином часу, коли зрозуміємо, чи були досягнуті цілі, які цілі ставилися і як нам вдалося їх реалізувати, яким коштом. Для мене особисто постає питання збереження Найціннішого, що у нас є в Україні, це людський ресурс, якого значно менше, ніж у Росії. Підхід росіян, як мовою оригіналу, як Жуков казав, бабы ещё нарожают, для України неприйнятний. Життя кожного воїна, патріота, особливо якщо він пішов добровольцем на фронт, воно безцінне. Тому треба зробити все, щоб максимально ефективно була проведена операція з мінімальними втратами людського ресурсу. Іноземні аналітики відзначають, що є проблема, як звідки в них така інформація, є проблема з, чи може стати проблема з логістичними ланцюжками щодо забезпечення наших збройних сил, тому що досить таки масштабну територію захопили і вказують на те, що треба, щоб були продумані альтернативні шляхи доставлення тих самих боєприпасів і навіть елементарних продуктів харчування, які вкрай небезпечно отримувати на захопленій території, тому що вони можуть бути отруєні, пошкоджені, заражені і казна що. Тому <clears throat> ми подивимося, як воно буде. Сподіваюся, що так ефектно і ефективно, як була зреалізована операція по захопленню цих територій, так само і буде реалізовано всі інші необхідні дії щодо забезпечення наших бійців в цій гарячій точці, до якої зараз прикута увага всієї міжнародної аналітичної спільноти, яка аналізує військові події в тій чи іншій мірі. Ну, а що стосується продуктів харчування, які, ну, вкрай важливі і Збройним силам України, то у нас є інша новина, яка вказує на те, що в цій царині у нас, ну, повний бардак і безлад. Затримання бухгалтера однієї з компаній, яка постачає продукти харчування Збройним силам України, і затримання її відбулося разом з готівкою, якої виявилося в багажнику автомобіля аж 4,7 мільйона євро. 4,7 мільйона євро в багажнику машини. Не змогла затримана пані пояснити, звідки в неї ці кошти, куди вона їх везе. Але за інформацією неофіційних джерел, це бухгалтер компанії, так, це бухгалтер компанії Мідпром. Є така компанія Мідпром, яка справді за 2022-2023 рік поставила на адресу Міноборони, увага, продуктів на суму 14,5 мільярда гривень. Ця компанія Мідпром входить в групу компаній Тетяни Глиняної. Це неофіційно підтверджена інформація, але Журналісти вже її розкопали. І ця Тетяна Глиняна, одна з компаній Тетяни Глиняної, якраз мала відношення чи поставляла оці яйця по 17 гривень Резніков. Ну, мені особисто впало в очі те, що ця компанія лише постачала в 22-23 році, звідки зараз готівка по заявам БЕП, це готівка з схем відмивання коштів. Зрозуміло, що це надприбутки і виведення цієї готівки потребує дослідження. Але, друзі, чому це відбувається? Чому відбувається у нас оце мародерство на війні? А скажіть, будь ласка, а хто покараний за ті яйця за 17 гривень? Чи чули ви? Якщо чули, прокоментуйте в коментарях до цього відео, дайте мені посилання, бо я намагаюся знайти в публічних джерелах. А виявляється, ну, до Резнікова питань нема, заступника його теж там сказали, що ці кошти, які в них там вилучили, де там в дивані чи де, їм, виявляється, їх дали у борг, і вони просто, як то кажуть, їх ці кошти потім отримали за рішенням суду. Ну, це повний безлад. Поки не буде покарання за такі зловживання, до тих пір у нас не буде ладу. Тут хочеш, не хочеш, ситуація взагалі повна абсурду. І куди ж везлись ці кошти? Дуже велике запитання. Чи знаємо ми на нього відповідь, чи ні? Тому що, ну, нам часто подають гучні затримування, які просто закінчуються пшиком. Та? Всі пам'ятаємо Насірова під одіялом, який прекрасно зараз вийшов і до нього немає ніяких претензій. Процедурно закінчили до нього всі претензії, все. Закриті всі справи, людина, так розумію, вже визнана невинною. Така сама ситуація з Резніковими і іншими. Куди йшли ці кошти? Це вже був відкат за щось попереднє, чи це була передплата за можливість приймати в наступних оборудках. Але, знову-таки, іноземні аналітики, як ми читаємо і спостерігаємо, і наші експерти зазначають, що погіршилась ситуація з продуктами харчування. Я розумію, що вона погіршилася автоматично в зв'язку з тим, що рівень волонтерської допомоги зменшився, тому що, ну, зокрема, наша організація, ми там потужно допомагали разом з колегами, з друзями. Зараз у нас таких ресурсів все менше і менше. Мої партнери вже не беруть від мене трубку іноземні і не можуть постачати. Така сама ситуація з іншими. Економіка добита до ручки, тарифи підняті, і люди менше донатять. Нема можливості допомагати в тій повній мірі, які раніше допомагали. Ну а ці супер роздуті фонди розпіарені, ну ми ж розуміємо, що це скоріше політичні проекти, аніж ті реальні інструменти, які допомагають воїнам у Збройних силах України. Тому ці всі фактори склалися в те, що забезпечення продуктами харчування, за думкою і оцінкою експертів, значно погіршилось. І тут дуже важливо, з огляду на першу новину, щоб ті хлопці, які зараз, ну, пішли в такий ва-банк, це дуже така Серйозна операція Курська, де дуже багато ризиків і взяття в оточення, і розбиття, і розуміємо, що це буде шалений супротив, щоб вони принаймні були забезпечені всім необхідним. Сподіваюся, що ці всі деталі операції були продумані і вони будуть реалізовані. З часом ми про них дізнаємось. Ну, а дуже цікава ще є одна новина, до якої хотів би звернути вашу увагу, це приХВАТИЗАЦІЯ під час війни. У кого буде бажання, він завжди може знайти на сайт фонду держмайна і подивитися, аж скільки продається об'єктів зараз. От, уявіть, у нас іде війна повномасштабна, з втратами територій, з страшними людськими жертвами, а в цей час продається масово, продається державне майно. Не робиться все, щоб це державне майно було направлене на перемогу. Щоб воно зараз поставити туди якісь менеджерів, керівників, щоб вони налагодили роботу, можливо, навіть випуск якоїсь продукції, яка <clears throat> потрібна хлопцям, потрібна Збройним силам України, там сітки в'язати, та все, що завгодно. Те, що роблять, до речі, волонтери, в'яжуть сітки, консервують сало, консервують продукти харчування, якісь роблять смаколики. Все це ж могли би робити ті самі державні підприємства. Ні. Зараз, під час війни, коли ми з вами прикуті подіями до Курської операції, до жахливих подій під Покровськом, Донецький, Харківський напрямок, і тільки слідкуємо, щодня прокидаємося і заходимо в інтернет дивитися, що ж сталося. До речі, сьогоднішній ранок почався з жахливих подій, коли знову вбиті діти на Київщині, знову руйнування. І в той же час ми бачимо, що майнові комплекси, цілі майнові комплекси продаються з молотка. Втиху. Ні, ну на сайті вони там публікуються, так, але щомісяця, от минулого місяця в липні там щось на 190 мільйонів, а цього місяця от фонд держмайна прозвітував бравадно, що вони 9 аукціонів провели на 113,5 мільйонів гривень. Оце вже з початку цього місяця. 113,5 мільйонів гривень вони продали майна. Ну, я хочу вам привести приклад, що 113,5 мільйонів гривень, які отримав фонд держмайна, це всього 2,7 мільйона євро. Тобто затримали з готівкою, скоріш за все, це готівка отримана злочинним шляхом з оборудок продажу продуктів харчування по завищеній ціні Збройних сил України, і там везли 4,7 мільйони євро в багажнику, простий бухгалтер віз багажнику. А за 2,7 мільйони євро продали аж 9 майнових комплексів.
Як вам така схема? Цікава? Ну, як мені, то здається, це повним вообще таким безпреділом і дурдомом. А знаєте, чому ж я вважаю це таким безпреділом і дурдомом? Тому що я подивився, що ці об'єкти, <clears throat> там багато цікавих об'єктів, ну всі ці чомусь об'єкти здебільшого на Західній Україні, там, де, в принципі, безпечніше щось робити. Ну, ту ж саму маскувальну сітку в'язати, та? Чи ті самі якісь консервацію робити. Це цілі майнові комплекси. Дуже таким цікавим майновим комплексом це є майновий комплекс проєктно-конструкторське технологічне бюро, яке знаходиться у Львові на вулиці Данилишина, 4. І увага, якщо подивитися, а що ж є в цьому майновому комплексі, то я просто, ну, здивований, там входить 11 одиниць нерухомого майна, там і нежитлові будівлі, і побутовий корпус, і котельня, інше. 11 об'єктів в центральній частині Львова, де ми ж всі розуміємо, що зараз нерухомість на Західній Україні дуже сильно зросла і потенційно вона буде зростати, тому що це віддалений регіон від бойових дій. І от зараз під шумок там продаються. А де що ж у нас продаються? У нас ще продається от ще Вінниця, Тернопільський спиртзавод вони продали, Вінницький спиртзавод Бджільнянський, автомехбазу у Києві. Скажіть, будь ласка, це зараз на часі робити? На часі зараз продавати державне майно, яке можна використати для здобуття миру і перемоги, налагодивши там випуск продукції, яка потрібна Збройним силам України. Та поставте там ткацькі станки і принаймні білизну шийте. Я не знаю, та купа потреб, просту елементарну консервацію робіть. І залучіть туди людей, поставте менеджера, не думати про якісь прибутки зараз. Треба думати про забезпечення. Про забезпечення зараз фронту, все для фронту, все для перемоги. Якщо ми, звичайно, хочемо отримати перемогу, а не створюємо ілюзію боротьби, це я говорю про владу, в той час, коли кращі українці віддають життя. Я за приватизацію майна, я за максимальне запровадження ринкових умов, за приватну власність, але підкреслю, в умовах війни все державне майно не можна приватизувати. Треба зупинити цю приватизацію. Тому що, по-перше, ми її за ринкову ціну не продамо, тому що потужний іноземний інвестор не прийде з реальною ціною в Україну, поки ми війна. А це майно треба зараз використовувати для здобуття перемоги, чи принаймні для здобуття миру, якмога більш тривалого.
Якщо ми цього не будемо використовувати, а просто зараз з молотка продамо за 3 копійки це майно, ну, що ж я можу сказати? Так, хтось, оті, які відмивають кошти зараз на харчах, 4,7 мільйона, вони можуть, бачите, могли всі ці 9 об'єктів купити, якщо ще не купили, так, через свої фірми підставні. І ще й 2 мільйони у них залишилося. Тобто зараз оці наші схемщики, які в тому числі знаходяться на владних важелях, за 3 копійки, за безцінь купляють державне майно собі у власність, потім вони не будуть ним розпоряджатися, у нас таких прикладів багато. Вони їх потім перепродадуть, але вже з надприбутком після війни. Тому, друзі, ну це казна що, але я розумію, що от ця подія – це наслідок, та, чи ну, певний етап того питання, яке у нас не врегульоване. Бо якби у нас зараз, а тим більше зараз, коли є Курська операція, коли Збройні сили України знаходяться на ворожій території, ведуть там бойові дії, то у нас, ну, логічно, він у нас в апріорі мав бути введений в стан війни на момент повномасштабного вторгнення. Не воєнний стан, а стан війни. Чому різниця, юристи не розуміють. Це коли все для фронту, все для перемоги. Це стан війни. Вводиться такий режим. А у нас воєнний стан. Тобто у нас є монополії, є оборудки, є постачання по завищеним цінам продуктів харчування в ЗСУ. Чому? Тому що у нас нема стану війни. Бо стан війни – це все, все державне майно, все приватне майно зосереджено виключно не на отримання прибутку, а на отримання перемоги. Я розумію, що цей стан війни вперто не вводиться. Я розумію. Чому? Тому що є зацікавленість олігархів, які реально тримають нашу владу, самі знаєте, за яке причинне місце. І коли, хоча був готовий цей указ, як стверджують журналісти, його знайшли, хто захоче загуглить, його не було введено, натомість його було підмінено відповідним станом, воєнним станом. Це два різних поняття відповідно до Конституції. Хто хоче, цим детально розбереться. На це є чимало і відео від юристів, хоча я сам юрист з цим розібрався, не буду зараз завантажити. Підведу підсумки. Курська операція наробила величезного шуму. Міжнародна спільнота, всі військові аналітики прикуті до цієї події. І надважливим є успішне завершення цієї операції. Зрозуміло, що ніяких перемовин, про які розказував Подоляк, не буде. Росія не в тому стані і вона не хоче мирних перемовин. Тим більше перемовин щодо торгів, які нам розказував пан Подоляк. Це чергова маячня, я про це вже говорив.
Зараз вже з'явилася новина з військових джерел, що ця операція була покликана відтягувати сили з тих напрямків, де справді просідаємо, де кабами, де масованими артилерійськими ракетними ударами і тиском, переважаючим тиском москалі нас відтісняють. Тому будемо спостерігати, чи вдасться відтягнути Збройні сили, чи вдасться послабити наших людей, але найціннішим ще є, хочу раз зазначити, що найціннішим є життя наших воїнів, і треба зробити все, щоб забезпечити ефективно зараз операцію для виконання її цілей і, уберігши, відвести або маневрами продовжувати бойові дії на ворожій території, наносячи якнайбільшої шкоди інфраструктурним об'єктам ворожим. Ну, я не знаю, чи подіє моє відео, але сподіваюся, що наші контролюючі органи будуть ретельніше розслідувати ці факти зловживань, постачання по завищеним цінам не тільки продуктів харчування. Ми ж чули, пам'ятаємо і про куртки, так, Резнікова, і це лише події, скажімо так, попередника. А що зараз відбувається з Умєровим, ми можемо тільки догадуватися. Але є факт, та, що зараз ця готівка кудись їздила бухгалтером, кудись її везли. Дуже цікаво знати, куди везли. Ну і приХВАТИЗАЦІЯ, вона неможлива зараз під час війни. Я ще раз кажу, всі майнові комплекси, всі державні підприємства, як і приватні, повинні працювати на перемогу. І говорити про приватизацію за 3 копійки в той час, коли немає реальної пропозиції по ціні від іноземних інвесторів, не можна. Бо інакше, ми ж розуміємо, продали 97,5% статутного капіталу акціонерного товариства «Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат». Ви ж розумієте, 97% продали. А скільки його купили? Зрозуміло, коли під Запоріжжям недалеко стоять москальські війська, який іноземний інвестор буде купляти оці 97%? Ні, купив хтось наш, який потім перепродасть іноземним інвесторам. Так він заробить суперприбутки. А що заробить Україна? Що зробить українське суспільство? Дулю з маком. Оце те, що зараз відбувається, на жаль, попри героїчні вчинки наших воїнів, зокрема на Курському напрямку.